Всіх бажаючих любителів футболу, незалежно від віку та соціальної приналежності, в цьому році на стадіонах різних населених пунктів нашої великої Одеської області об'єднав турнір, що проходить в рамках соціальної програми Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» – Кубок губернатора з футболу. За право стати кращою з кращих в регіоні у цьому році борються 300 команд фанатів короля спорту футболу.
Его основная цель — это действительно, чтобы наши, скажем так, в наших населенных пунктах, в наших селах, чтобы люди шли на эти стадионы. Не зря ж мы столько стадионов строим. В том году построили, в этом году будем продолжать строить снова новые стадионы. Чтобы люди шли на стадионы, чтобы наше подрастающее поколение, дети играли в этот футбол. И самое главное, знаете, такую простую вещь, чтобы был праздник. Чтобы был праздник для людей, который, пусть небольшой в этом населенном пункте, и это уже будет хорошо.
З початку квітня у всіх районах області стартували попередні районні етапи розіграшу. У кожному районі свій календар ігор, своя схема визначення кращої команди, яка візьме участь в матчах між переможцями районних змагань. На даному етапі чвертьфінальні зустрічі проходять в селах усіх районів регіону.
Сьогодні у нас відбувається Кубок губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука. В районі теж там команд, 8 команд заявилося. По селам теж в 2 часа будуть грати. Зараз ми приймаємо команду «Візірка», Альянс, село Візірка. Ну, тренуємося ми вже з 2000 року. Многократні чемпіони району, були в 2005 чемпіони області, призери області були.
Сьогодні команди-суперниці б'ються за право стати кращими на своїй районній території. На стадіони своїх сіл вони виходять за перемогою. Наша знімальна група в Овідіопольському та Комінтернівському районах стала свідками того, як саме проходять подібні зустрічі. Вихідний сонячний день, свіже повітря, гарний настрій, бойовий дух учасників команд і, звичайно ж, підтримка вболівальників. Без цього ніяк.
На территории нашего сельского совета этот кубок губернатора области Эдуарда Матвийчука это проходит впервые. Народ, конечно, это спортивное мероприятие принял очень хорошо. Мы это, конечно, всем объявили, написали объявление, сообщили по селу. И я думаю, что народ придет на этот матч и будет с удовольствием смотреть. Я хочу, чтобы такие матчи и встречи чаще проходили в населенных пунктах, потому что эта встреча спортсменов с других населенных пунктов, районов, они объединяют нас, и мы становимся одним целым. Это самое важное в наше время.
Заняття спортом дуже важливе для здоров'я людини, а розвиток масового спорту – це запорука здоров'я суспільства. Чим більше ми приділяємо уваги спорту, тим міцнішою і здоровішою буде нація, а для нашої країни це головне. У цьому завданні, яке ставить перед своїми підлеглими президент України Віктор Янукович, в цьому конкретна щоденна робота губернатора Едуарда Матвійчука.
Футбол – это спорт, это здоровье. Футбол – это, грубо говоря, все. Все тренировки, все игры – это все мое. Все знают, что молодежь давно начинает отучаться от старых привычек, все начинают заниматься спортом. Футбол – это как Одно из тех увлечений, которым можно заняться и отвлечься от каких-то ненужных дел.
До кінця квітня у всіх районах області будуть визначені команди-переможниці, але ніхто не буде відчувати себе переможеним, адже зібратися разом, створити спортивну команду, виступити на турнірі обласного рівня – це вже маленька, але перемога.
Мы, Овидиопольский район, район и с большими футбольными традициями, поддержали инициативу нашего губернатора о проведении Кубка губернатора среди сел, где это дает возможность нашей молодежи, вот мы видим уже на двух полях, играть в футбол, от улицы оторвать их от привычек вредных. Ну и еще немаловажное, вы сегодня видели сельские головы, они присутствуют. Значит, не каждый раз у них они приходят и вот так вот с молодежью общаются, а сейчас они вместе с командой. Что такое сельский голова? И ближе к молодежи, к своим, и им приятно, что сельский голова приезжает. То есть это только плюс, это хорошая инициатива, которую мы с удовольствием поддерживаем.
Досвід проведення подібних заходів вже є в організаторів сьогоднішніх змагань. У 2011 році заслужену перемогу в серії матчів на Кубок губернатора здобула команда села Зоря Саратського району. Крім іменного кубку Едуарда Матвійчука, хлопцям було вручено і сертифікат на будівництво нового футбольного стадіону. І сьогодні сучасний спортивний комплекс вже радує своїх односельців і має можливість виховувати нових чемпіонів. З ініціативи «Народний бюджет» тільки минулого року в Одеській області побудовані 18 стадіонів і на них сьогодні проходять футбольні змагання. У цьому році команда Едуарда Матвійчука продовжує будувати стадіони, а це означає, що сільські команди будуть мати всі можливості для того, щоб гідно виступати в змаганнях і перемагати.